Шоста ранку, невеликий перекус і вирушаємо на риболовлю. Будемо сподіватися, сьогодні буде кльов. Сьогодні 30 листопада, 6 ранку, 12:02. Ух ти, а це хто такий? Ух ти. Яка рептилія, жабка. Прикольно. От ми піймали золоту рибку. <laughs> Такої ще не було. Супер рибуха. Я бачив таких, але і не стріляв, бо вони не дуже великі. І тут вперше нам піймалась така Марта, дивись, ми золоту рибку піймали. <laughs> Круто. Я сподіваюсь, вона не отруйна і смачна. Треба буде визначити, що це за риба. Але це перша рибка на сьогодні. Я боюсь її торкатися, бо є рибки, які ну, у них ці колючки отруйні. І може рука розпухнути. Ось нарешті лягла. Ось така рибуха. Ось така рибуха. Крючок дістав. І я змайстрував з пляшки з айрану. Коротше, <laughs> садок для риби. Давай, залазь туди, колючий. Залазь, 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 залазь. Колючки не дають, треба головою вперед. А хвостом вперед не лізе. <laughs> Давай, залазь. Все-таки треба головою вперед, бо хвостом вперед не лізе. Все, сиди поки там. Може, зачепила? Почекай, чекай. Ну, тріпається чи ні? Не тріпається? Значить, зачепила. А я піймав ще одного. Дивіться, якого красуня. О, який красень, ще одна червона рибуха. Що ж ти за риба? Може, це якась делікатесна? Бо це да, взагалі. І у Марти якийсь чи зацеп, чи завело. Зараз будемо витягати. Рук не вистачає. Ось ще одна маленька піймалася. Цю ми відпустимо. Золота рибка. Давай, біжи назад. Бульк. Сьогодні з Мартою ми вполювали нову рибу. Називається риба білка. Баркан Адом. В описі. Отака от риба делікатесна. Ну, це вже калканчик відомий нам. От, а це сьогодні новинка. <laughs> Новинка сезону. Арфу нет, возьмите бубен. Коротше, будемо куштувати. Буду зараз чистити. Він дуже колючий, у нього дуже гострі і жабри, і плавники. Але написано, що дуже делікатесна, смачна риба. От. А ще нам написав хтось із підписників про те, що дуже зручно чистити ложкою.
Замість ножа. І я зараз хочу спробувати, чесно кажучи, ніколи не чистив ложкою рибу. От, по-всякому чистив, <laughs> а ложкою ще не чистив. Буду пробувати і поділюсь з вами враженнями. От така от порада була у нас. Будемо використовувати нові лайфхаки по чистці риби. Почну з риби білки. Спробуємо, як воно ложкою чиститься. Ну, таке, не знаю. В принципі, почистити можна. Окей, давай не з білки, давай візьмемо калкана. Калкан, в принципі, да, без проблем. Така більш мирна риба. Я б не сказав, що він мирний, м'ясо їсть. Але якщо луска не дуже тверда, то все-таки така більш окуньова риба. То тут, да, тут чиститься ложкою. О, без проблем чиститься. Може, якщо ще ложку нагострити, то буде взагалі круто. Щоб можна було цією ложкою спарувати брюшко <clears throat> і виймати внутрішні. То це, в принципі, прикольний варіант. Але наразі так не вийде, доведеться взяти ножа. Якщо ножем уже відкрив, то тоді ложкою, да, щоб пальці об голки, ну, об кістки не колоти, то можна і ложкою. Це, в принципі, варіант непоганий, бо я вчора пальці колов, коли виймав внутрішні. В принципі, такий варіант існує. А от щодо... колючий він такий. А от щодо риби білки, тут, звичайно, трохи треба прикладати зусилля. Да, тут і ножем попробуй почистить. Така луска дебела. Попробуй його ще відчистити. Дебела луска. Ось такий він. Міцний горішок. Ну, коротше, зрозуміло, що ложкою можна чистити, але якщо луска не занадто міцна. Отака от історія. Все, рибку перечистив. Ну, скажу чесно, мені ножем подобається більше. Можливо, питання звички. Я звик ножем чистити, тому ложкою треба приловчитися, мабуть. Ну і не всю рибу. Тобто якусь дуже таку тверду луску нею чистити важкувато. Ну, особливо, якщо немає чим зафіксувати рибу. Ну, дякую все одно за пораду. Було цікаво спробувати. І, можливо, комусь такий спосіб сподобається більше. Що ще хотів сказати? Ви питали ще, Щодо пісень. У нас є пісенний канал з Мартою. І в описі до нашого каналу, цього каналу, буде посилання на пісенний канал. Так що заходьте ще туди, дивіться там відео, які ми записували. Ми періодично там щось викладаємо. Ну і спробуємо ще заспівати для вас. А тепер йду наверх чистити, вже смажити нашу рибу-білку, <laughs> яку ми добули. Фух, крутий підйом. Отакий підйомчик у нас. Юстинка тут сходи робить потихеньку. Їй подобається копати це лопаткою. Уже половину пройшла. <laughs> Приходжу в табір, а мене чекають уже макарошки. Мені наварили макарошки. Лануська теж уже поїла. І вирушають вони у мандрівку. Наша мама вирішила йти до магазину. Нащо гнать машину? Тут всього 7-8 кілометрів.
Да, всього на всього.
Коротше, вони споряджуються рюкзаками.
10 туди, 10 назад.
<laughs> Ну, це ж все-таки лікійська стежка, прямо ось тут. Тому, якби, чого не походити.
Ми ж туристи.
Взагалі я хотів іти, але Юстинка мене випереджає. Каже, піду на розвідку я перша. А ти сиди, охороняй табір. То вони з Марком зараз вирушають із Лануською шукати магазин. Магазин Бім, да?
Да.
<laughs> Магазин Бім якийсь. Ну, ми проїжджали багато таких, типу мережа, як АТБ. От. Так що бажаю вам гарно прогулятися.
У нас виживання. Давай Лянючку.
Отак. Переносочка. В цій переносці Марту відносили.
І Марка.
Тепер і Марка, да?
Всіх відносили.
Тепер і Лануську.
Так.
<laughs> Гарно їй там. Ну все, давайте. <laughs> З Богом.
Вернемося з повними рюкзаками їжі.
<laughs> Давайте. Давай отак от я низько йду, а ти високо. Світанка всіх твоє лице бачу я, в очах твоїх ранкових кольорів краса. Світ просинається у променях дня, до неба лине пісня ця. Прекрасний ти, о-о-о-о.
У світлі місяця знов сила твоя, планети і галактики яскраві бачу я, і світлом зорі дивують нас всіх, усе навколо свідчить, хто ти, прекрасний ти. О-го-го-го-го.
Прекрасний ти.
І на хресті ти висів і нас спас, в крові весь був, помер і знов воскрес Ісус для нас. Тепер сидиш ти там на троні небес, скоро ми побачим пів-пів-пів-пів. <laughs> Залізли так високо. <laughs> А я ж пір'я повискакував. <clears throat> А тим часом Марта готує лимонад, мед з лимончиком. Будемо смакувати, поки наші мандрівники ходять за продуктами. Повертаються з походу наші <laughs> добувальники. Ну що?
Замучені. Жарко, важко.
Ланусь, як ти витримала?
Вже не хотіла сидіти в рюкзаку.
Вже навіть сидіть не захотіла, да?
6 кілограм спереду.
<laughs>
Багато кілограм ззаду.
А ти, Марк, скільки?
У Марка ще важчий рюкзак, ніж у мене. Треба зважити.
У мене десь кілограм 7, 8.
Треба зважити.
Ну ви молодці.
Ух, ноги болять.
<laughs> Ви молодці. Розкладайте ваші покупочки.
Давай зважимо.
Будемо зараз важити вашу здобич.
Цікаво просто, ми коли похід ходимо, зважуємо. І цікаво, зараз у Марка важчий рюкзак, ніж в походах в Карпатах. 8 кілограм.
Ти приніс 8 кілограм?
Да.
Мамонта вполював.
Ну, у мене трошки менше, у мене, мабуть, кілограм 7.
Давай.
Ану. О!
На акведук не ходили? Вам вистачило, да?
Ми в 9:45 вийшли і в 4... і в 2:20 вернулися. В 9:45 вийшли і в 2:20 вернулися.
Скільки? Скільки ви гуляли? <laughs> Оце так похід в магазин.
Скільки це? Коротше, багато, півдня ходили.
А, ну 3.
О, 6 кілограм, да? 6300, 6200.
Да.
6200 спереду, 6200 ззаду.
Молодці.
О!
Лана, як ти це витримуєш?
Так, а тепер покажемо, що ми купили. Так, ось наші покупочки. Апельсиновий сік без цукру, такий як в Україні. Тут коштує дешевше, гривень 60, а у нас десь 100. Так, це діткам смаколики, м'ясо, філе, горішки, так, хліб, молоко, так, теж сік, без цукру теж, молочко таке, молочко таке, два айрана, шкарпетки і серветки. А це нас пригостила там жіночка в селі. Ну все, це приблизно десь на 700 гривень.
Так, починаємо готувати рибу білку. Зараз я її хочу, мабуть, трошки розкрити, щоб краще просмажилася. Така вона білочка червоненька. Не руденька, а червоненька. Вже цікаво спробувати, яка вона на смак, ця білочка. Виглядає дуже апетитно. Доки мама плаває, ми з Ланочкою варимо супчик з філешечку, яку нам добула мамочка. Такий супчик у нас. Ось такий гарненький, з кусками, такими філе. Буде ням-нямка. Так, перша дегустація риби білки. Що воно таке за риба? Виглядає апетитно. На смак теж вишукана риба. Клас. Марта, будеш рибу білку? Хочеш попробуй? Супер смак. Марк, давай рибу білку. Підходь до нас. На, пробуй. Білочка.
Смачно.
Да, реально класна риба. Мені подобається. Можна ловити. Це вперше вона.
Угу.
І дуже рано клювала. Вона реально, ну, ми в 6:20 десь прийшли.
Да.
І клювала вона Ну, мабуть, до 7. І все. І це ми три штуки піймали. А, і одна маленька була. Одну випустили.
Да, одна прям така малесенька.
А потім калкан почав клювати. Значить, прикольна рибка. Золота рибка. Ми з'їли золоту рибку, Марта.
Ага.
І бажання не загадали.
Да, що ж це таке?
Прогадали. Всі наминають рибку, рибка дуже смачна. У нас закінчилась вода, і ми йдемо набирати воду в баклажки, каністри. Вода зовсім недалеко. Це просто спасіння. Бо без води, якби довелося ще в село за водою їздити, то було взагалі далеко і незручно. Тому що багато з собою не візьмеш, а вода розходується дуже швидко. Сонечко вже сідає. Ще один день закінчується.